Всім доброго ранку. Не мала змоги довго виставляти відео. Отримала ще одну посилочку з інкубаційним яйцем. Отже, в ній коб шість штук, шість штук роз, три домінанти, три іспанки, чорних, мабуть, і шість іспанки білих. Значить, підготувала, але не відкривала. Як тут і що тут? Зараз будемо дивитися. Замовляла з тих же самих, в цей раз без тирси. Зараз будемо перевіряти, чи доїхали вони цілі. Поставлю на паузу, щоб розмотати. Отже, дивимось. Так, ось тут всі цілі. Так, всі цілі. Великі яйця гарної форми. Так, зараз переміщу. Це другий ярус. Тут також, ну тут грязненькі трошки. Тут також всі цілі яйця. З яйцями все добре, хоча й без тирси. Зараз вам піду покажу, що в нас вийшло з минулої інкубації. От у нас вивелося всього шість штучок. А ось ці шість, шість штучок, які у нас вивелися з минулої інкубації. Але б їх було вісім, якби я не полізла допомагати двом вилупитися. Отже, із десяти вісім мало бути. Це вісімдесят відсотків вилуп, я рахую, що це добрий вилуп. Всі десять були запліднені. Одне завмерло на восьму добу, інше завмерло перед самим виводом. Отже, отакі у нас справи. Всім, хто дивився, дякую, ставте лайки, до побачення.